Долучається Всеволод Зеленін, політичний психолог, професор, майстер-тренер International Coaches Union. Вітаю, Всеволоде. Добрий вечір вам.
Вітаю вас.
Всеволоде, давайте почнемо із, ну, от, якщо ви політичний психолог, то хочу, щоб ви прокоментували все ж таки поведінку політика, та, і, зокрема, народного депутата Куницького. У Києві чоловік заявив, що його вдарив народний депутат. Хто саме, не вказано, але у соціальних мережах поширюють відео з Олександром Куницьким, слугою народу. За словами заявника, поліція відмовилася приймати заявку. І давайте переглянемо фрагменти відео.
Со спины ударил мальчик маленький. А ударь еще раз только на камеру. Или просто спереди ударь.
Ох, никак не получается ничего.
Ударь, ударь. Я їхав на самокаті, ну, побачив дуже медійну персону. Е, мені захотілося з нею поговорити. Е, став розмовляти з цим чоловіком, е, знімаю на камеру. Він не заперечував, вів зі мною бесіду. Е, запропонував мені поїсти морозиво.
Ага.
Е, я відмовився, тому що не було ще однієї там ложечки. Е, потім я поїхав далі. Ну, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом. А він мене взяв і ногою отак от піхнув со спини, со спини.
Не треба показувати. Ага, дякую.
Угу. Я додам, що народний депутат відреагував на це відео, і він зазначив, що звинувачення безпідставні, а чоловік, власне, на самокаті задавав провокативні питання, ну і взагалі поводився провокативно.
Со спини.
Отже, пане Всеволоде, ну тут, звичайно, я, я думаю, ви і ми багато хто зможемо десь зрозуміти Куницького, тому що люди на самокатах, на тротуарах, які їздять, вони е, насправді іноді створюють небезпеки, і, в принципі, наскільки я розумію, це законами заборонено, і, ну, багатьох дратують. Це, ну, це факт, бо вони іноді їдуть не дуже обережно, іноді самому хочеться там пнуть якогось самокатчика, який там тебе штовхає чи там пролітає на величезній швидкості. Але чи може собі це дозволити народний депутат? От як ви сприймаєте цю історію?
Я сприймаю цю історію з точки зору трьох моментів. Перше, е, насправді вона може бути чим завгодно, навіть фейком. Поки що нічого не доведено, і тут просто є заяви.
Так, це правда.
Ми не знаємо про це, і в цьому має розбиратися судова система, можливо, правоохоронні органи. Це перше. Друге, якщо говорити про політичну складову цього, відношення до політиків, відношення до депутатів в Україні традиційно базується на такому зневажливому ставленні, на підозрах, що це люди недобрі. І це сформовано за попередні триста років того, як Україна була під владою інших держав, спочатку Російської імперії, потім Радянського Союзу, що насправді приводило до того, що керуючі органи були, сприймалися або як зрадники, або як іноземці. Отже, у нас таке ставлення до влади, що ми можемо спокійно відноситись з довірою до того, що влада може поступати саме таким чином. Це друге.
Нарешті третє. <clears throat> Я думаю, що сама медійна складова, це третя складова, вона комусь потрібна. Бо якщо б цього не було, то принаймні би ви не піднімали це питання, Андрію, правда ж? Тобто комусь потрібно, щоб е, саме цей депутат отримав таку підозру, яка ніде не доведена.
Я Віталій. Віталій.
Я не, не захищаю, просто я не, не бачу, чи сталося, чи це не сталося, чи просто заява, чи, чи відбулося, чи не відбулося, але вона точно відбулася в інформаційному просторі і тепер вже стала частиною скандалу навколо цього депутата.
Так.
Отакий мій коментар.
Щоб, наскільки от по поведінці Куницького він так цікаво реагує на всі ці події, їсть морозиво. Таке з паличкою цієї. І навіть він е, запропонував морозиво цьому, ну, як стверджується, потерпілому. Так, що, е, про що говорить ця поведінка, про ставлення до цієї ситуації, як ви думаєте?
А, ну, людина показує, що вона спокійно відноситься до всього, що ну, його це ніяк не обходить. І я думаю, що його поведінка, яку можна трактувати як таку веселу, побутову, вона свідчить про те, що він впевнений, ну, принаймні на теперішній момент, що це йому нічим не загрожує, але створює додатковий, чорний, але все ж таки піар.
Угу. Я додам, що правоохоронці з'ясовують обставини події за участі нардепа і, власне, ну, не вийде так, що, знаєте, цю, ця справа просто минеться і там правоохоронці ніяк не відреагують. Все ж таки правоохоронці реагують, незважаючи на те, що народний депутат, в нас і недоторканності тепер немає. Тому, відповідно, до Печерського управління поліції надійшло повідомлення від чоловіка про побиття, і потерпілий зазначив, що його вдарив народний депутат. Наразі заявник перебуває, ну, перебував раніше в управлінні поліції, навіть давав відповідні свідчення. І проводиться зараз перевірка поліцією, але, наскільки я розумію, потерпілий він е, вимагає, оскільки це трапилося в центрі Києва, там десь на Хрещатику, наскільки я зрозумів з контексту, то е, щоб були підняті, відповідно, камери спостереження і знайшли цей момент, де депутат там його штовхає чи не штовхає цього, цю людину на самокаті. Просто пригадуються попередні такі події за участю народних депутатів, зокрема Д Т П, коли дуже довго правоохоронці не могли знайти е, камери відеоспостереження. Та, от з Д Т П, там, що насправді відбулося. Я зараз прізвище не буду е, нагадувати, да, але думаю, що ви, ви чудово пам'ятаєте всі ці е, історії. Як ви вважаєте, чи зараз, ну, це є тестом для правоохоронної системи, ну, щоб вони об'єктивно е, все ж таки розібралися в цьому? Наскільки, наскільки може бути е, незалежним навіть в умовах воєнного стану там, е, голова Нацполіції, міністр і так далі, профільний?
Ну, зазвичай це тест нашої правоохоронної системи, чи вона змінилася з тих часів, про які ви говорили, коли е, діяльність там інколи не тільки, не тільки з побиття, але навіть е, були факти загибелі громадян за участі народних депутатів.
Ми подивимося, чи наша правоохоронна система залишилася такою, як була за тих часів, чи вона інша. І ми маємо це, насправді, якщо говорити з точки зору політичної психології, побачити це найближчим часом.
Так.
Якщо камери будуть підняті і будуть факти, я принципово не хочу коментувати до того, як будуть факти, і будуть визначені, чи це правда, чи це фейк.
Угу.
Якщо буде піднято, якщо буде е, доказано скоєння злочину, ми будемо уважно спостерігати, що буде далі. Чи буде це доведено до суду, чи буде це доведено до того, щоб народний депутат був притягнутий до відповідальності. Угу.
Так, ми ні в якому разі не наперед не звинувачуємо нікого, і Куницького також розуміємо, що є якийсь конфлікт, і він там стався в них на вулиці, да? А чому він стався і як, треба, звичайно, слідчим, ми ні в якому разі не суд, там і слідчі також не суд, але треба якби матеріали знайти і показати суспільству, якщо це вже набуло якогось такого е, розголосу. Але просто пригадується, знаєте, Всеволоде, що останнім часом багато таких ситуацій, де от нардепи застосовують силу до когось. Да? Е, от, і військових там е, зачіпали, і ну, от згадайте навіть історію з Тищенком. Та? От тільки він там, ну, дав команду там, щодо військового, і ну, одразу в нього виникли, е, виникли проблеми. І зараз Тищенко, ми розуміємо, під, під домашнім арештом, та, навіть перебуває. Е, ось так. Ну там складніший злочин, там не, там ясно, що це не на, на вулиці, там зіштовхнулися, посварилися, там е, ну, все, все складніше і серйозніше, але тим не менше, от на ваш погляд, пане Всеволоде, і я теж з усією повагою до, до всіх народних депутатів, до нас вони дуже часто приходять на ефіри, і ми спілкуємося, і багато конструктивних, вихованих людей і так далі, але ем, чи не розслабляє, власне, депутатів, знаєте, оцей момент, що вони, ну, фактично, виборів не відбувається, вони навіть не знають, коли ці вибори будуть, і, відповідно, особливої відповідальності не намічається, да, перед виборцями. І тому можна, можливо, більше собі дозволити. От до чого я веду.
Будь-яка влада, вона розбещує. І саме тому людство знайшло такі способи, коли людина отримує владу, по-перше, через вибори, а по-друге, не на довгий срок. З точки зору психології, політичної, будь-якої, людина, яка отримує безмежні чи якісь великі повноваження, вона з певним часом вона відчуває себе безкарною, та? І відчуває себе такою, можна сказати так, над людиною. Отже, можливо, це так сталося, а можливо і ні. Ми подивимось.
Подивимось, там, справді. Давайте до ще однієї історії про психологію стосунків між, ну, найвищими керівниками нашої країни, власне, топ-посадовцями я маю на увазі. Звичайно, ми всі рівні, але все ж таки є люди, які на дуже відповідальних посадах перебувають. Отже, Дмитро Кулеба був звільнений з посади міністра закордонних справ. Він один з довгожителів Кабміну був, да, я нагадую, він майже п'ять років в ньому чи п'ять років працював. Ну, отже, його звільнили, оскільки він дратував голову Офісу президента Зеленського Андрія Єрмака, який хоче мати більше контролю над міністерством. Про це повідомляє західне видання, близьке до демократичної партії «Політіко». Видання зазначає, що звільнення Кулеби викликано занепоко... викликало занепокоєння західних лідерів, які висловили е, захоплення екс-очільником ем зе ес. От, <laughs> пане Всеволоде, чи справді, ну, скажімо так, можна іноді відставки пояснити роздратуванням?
Я не буду коментувати коментарі, але я скажу так, що о, накладати о, так, такі кліше, що особисті стосунки визначають політичне призначення, це принаймні таке спрощення політичного життя.
Угу. Угу.
Я можу сказати, що нинішній е, голова е, Міністерства закордонних справ, він свого часу був е, помічником і радником Єрмака, тобто Єрмак його гарно знає. Я б скоріше говорив про це, не про те, що гарний чи поганий, дратував чи не дратував Єрмака Кулеба, а про те, що зараз Офіс підсилив е, свої позиції, призначивши людину, яка в Офісі президента відповідала якраз за міжнародні зв'язки, тобто вони знають, кого вони ставлять, знають, що від цієї люди очікувати, і знають, що вона буде виконувати е, свої, е, ну, їхні накази, там, свої повноваження саме так, як їм треба.
Угу. Угу. Угу.
Я б краще говорив про це. А коментувати питання, хто кого дратував, чи там хтось кому подобався, як на мене, це дуже сильне спрощення і таке, знаєте, на побутовому рівні пояснення складних політичних процесів.
Так. Ну, ну, бачите, пише авторитетне видання «Політіко». Але цікаво, пане Всеволоде, в цьому контексті, наскільки в політиці взагалі от працює ця психологічна а, сумісність? Ви ж бачили Кулебу, ви бачили Єрмака, ну ви, в принципі, добре, добре їх знаєте, ну, принаймні на публіці, як вони себе поводять. Наскільки можна судити про їх психологічну а, сумісність з їх поведінки на публіці?
Я б не сказав про сумісність чи несумісність, я б сказав про розбіжності психологічних портретів. Єрмак доволі вольова людина, дуже цілеспрямована, про це можна говорити по його поведінці, про те, як він виступає і так далі. Кулеба, скоріше нам те, що я бачу, те, що можу проаналізувати на основі відео, яке я бачу, це людина більш розважлива і поміркована. І людина, яка скоріше буде шукати компромісів, шукати можливості, і це дуже багато створило можливості для України на початку війни, коли ми завдяки Кулебі знайшли таку велику кількість друзів і союзників. Бо це, я вважаю, все, це його надбання. Те, що нам вдалося домовлятися на такому високому рівні про таку гарну допомогу, не можна викреслювати з резюме Кулеби. Але я вважаю, що з іншого боку, сьогодні наступає інший формат війни. Ми рухаємося в абсолютно іншому треку, ніж це було на початку, і потрібні інші люди. Що безпосередньо ми спостерігаємо це не тільки е, зміну на е, цих посад, там була ціла купа змін, да? Там ми ж бачимо, там не тільки Кулебу замінили, дуже багато змін, і це означає, що ті кадрові призначення означають нам чітке, чіткий сигнал від Офісу, кого по типажах вони хочуть бачити. Їм зараз потрібно ще більше підсилити свої позиції в міністерствах для того, щоб виконання було саме того, чого вони хочуть.
Пане Всеволоде, а, так, так.
Знаєте, зараз я наговорив. На мою думку, зараз має відбуватися дуже сильний віраж, бо перемовини, в яких буде брати участь Росія, це заява сьогоднішнього там, чи вчорашнього дня в листопаді, потребують дуже великих зусиль на міжнародному рівні для того, щоб це погодження думок, погодження всіх позицій відбулося саме до листопада.
Пане Всеволоде, давайте до етапу війни, до речі, але вже на, на досвіді наших військових, наших воїнів, які воюють в Збройних силах України з першого дня війни, добровольців і наших колег, зокрема. От воїнів Збройних сил України часто плутають з Т Ц К. Про це повідомив військовий і в минулому телеведучий і юрист Максим Несміянов і опублікував на своїй сторінці відео з проханням до громадян бути привітнішими до військових, які боронять нашу країну. Давайте почуємо Максима.
Так, невелика така е, замітка для себе. Сьогодні двадцять четвертий рік, як ми пам'ятаємо, в двадцять другому, двадцять третьому, якщо колона стояла біля дороги, машини, які проїжджали, ну, сигналили. Зараз, як ви чуєте, всі їдуть, всім байдуже, куди ті воєнні їдуть. Шановні, ну попікайте там, помахайте, скажіть, що ви найкращі, а то в мене ну, таке відчуття, що ми з Т Ц К. Хлопці, ми не з Т Ц К, ми звичайні військові. <laughs>
Та, ось так, пане Всеволоде, чому настрої людей змінилися, чому військовим не сигналять? Як можна пояснити, ну, глибше? І чи варто звернути увагу на такий от, на такий прояв, да, суспільного ставлення?
Так, варто. Як політичний психолог я вважаю, що мобілізацію треба спочатку проводити психологічно, а потім фізично. Спочатку людей треба було налаштовувати і пояснювати, і мотивувати, і тільки після того кликати е, в Т Ц К. Робити це силоміць, е, ну, це призвело до і застороги, і до негативного ставлення до Т Ц К, яке розповсюдилося, зокрема, і на З С У. І Росія скористалася нашим таким поганим способом мобілізації і створила велику кількість фейків, які залякують людей, і тепер вже З С У не сприймається як такі янголи-охоронці, ті, що герої і так далі. Це сприймається як організація, в яку люди не дуже бажають потрапити. Ну, а Т Ц К є частиною цього міфу.
Чий це провал і хто може змінити ставлення людей? Чи можна повернути назад? Ось, щоб люди знову сигналили.
Так, безумовно, безумовно.
Так. Угу.
В усіх силах оборони є підрозділи, які відповідають за стратегічні комунікації. Дуже багато державних установ, міністерств мають виконувати, на мою думку, програми по стратегічним комунікаціям, тобто поясненню суспільству, що відбувається, як відбувається і чому робити треба оце, а не оце. Я вважаю, що за останній рік дуже сильний провал в цій роботі. Людям не пояснюється необхідність цієї мобілізації, чому вона має статися, не мотивують їх психологічно до цього. За це відповідальні конкретні люди, конкретні підрозділи. Зокрема, і в Зе Се У є підрозділи, які відповідають. Я нагадую, що і при Залужному існував там підрозділ, який відповідає за стратегічні комунікації. Мали, до населення має бути донесено, як це було в перші дні війни, що люди мають піти захищати Україну. Свого часу пролунали такі слова, я не буду зараз нагадувати від кого, але ви самі можете знайти, що все гаразд, Зе Се У вже справляється, суспільство окремо, ми окремо. Після цього, ну, кликати людей треба знову було змінити інформаційну політику. Треба було сказати, що вибачте, нам потрібні ваші руки, ваш мозок, ваш талант, ваша готовність захищати Україну. І треба було зробити масовану інформаційну кампанію, яка б залучала людей, які б хотіли піти добровольно до лав, а не хапати їх на вулицях.
Що зараз може стати ключовим е, мотиваційним чинником, на ваш погляд?
Правда. Правда полягає в тому, що Зе Се У потрібні люди. Це правда. І вони потрібні для того, щоб ті люди, які зараз дивляться нас з вами, щоб вони залишилися живими. Щоб їхні діти залишилися живими. Щоб тут е, ми могли вірити, не тільки вірити в Зе Се У, а й розуміти, що в Зе Се У достатньо фахівців і достатньо по кількості для нашої перемоги.
Пане Всеволоде, давайте про е, Збройні сили України і, власне, представників Збройних сил, людей у формі на наших вулицях. Що відбувається? Отже, одинадцятого вересня, кілька днів тому, в Івано-Франківську побили сорокарічного військового. Е, до поліції зателефонував мешканець міста та повідомив, що став очевидцем бійки. Поліцейські встановили осіб е, декількох свідків конфлікту. Їх опитали. Наразі слідчі з'ясовують місце перебування військового, причини бійки та всіх учасників. Ви можете бачити, власне, ці кадри. Наразі за фактом події слідчі розпочали кримінальне провадження і нападникам загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або ув'язнення на строк до чотирьох років. І ми бачимо, що от, ну, просто молодики б'ють людину у формі. У двадцять другому році, знову ж таки, цього це важко було уявити, але, знову ж таки, пане Всеволоде, чи варто шукати у цьому якусь е, прояв ставлення до військових, чи все ж таки, ну, побутові конфлікти, вони завжди є і будуть, і оскільки військові – це значна частина нашого суспільства, то так чи інакше воно виникає. Але все ж таки, я все одно дивлюсь на це відео і не розумію, як у в Івано-Франківську, настільки патріотичному місті, в молодих хлопців піднімається рука все ж таки бити людину у формі. Я не можу це пояснити. Можливо, ви зможете, пане Всеволоде.
Я уважно дивлюся це відео. Я бачу, що не тільки б'ють от прямо зараз, а дехто намагається захистити. Ви бачите, да, зараз людину, да, да.
Так, це правда, це правда.
І далі, якщо ми дивимося там продовження, там так само є сутичка не тільки з військовим, але ще і між двома цивільними. От, от, от вона.
Угу.
От ви бачите.
Так, так.
Отже, я би не став ані глорифікувати військових, вважаючи їх ідеальними людьми, якимось, я не знаю, янголами чи космічними героями. Серед них є звичайні люди, особливо люди травмовані психологічно, можуть інколи поводитися в цивільних місцях не так, щоб це було доречно. З іншого боку, знову ж таки, це класика пропаганди, коли нам вирвали з контексту, ми не бачили, що було до, що було після, що стало причиною бійки. Це, це класична пропагандистська, пропагандистський матеріал, коли ми вириваємо з контексту саме якийсь яскравий момент і е, подаємо його як е, остаточну інформацію. Отже, е, я б почекав, щоб розібралися правоохоронні органи, чи це, можливо, був побутовий конфлікт, можливо, це причина ревнощі, можливо, алкоголь, можливо, ще, ще, ще завгодно, правда ж? І е, не став би педалювати, що це сутичка прямо між військовими і цивільними.
Звичайно.
Да? Я б не став на таке активізувати, особливо до того, як це з'ясується. І уж точно я не став би коментувати це як те, що в Україні цивільні люди ненавидять військових.
Так. Ні в якому разі.
Цього точно немає.
Ні. Ні в якому разі, але я думаю, що в російської пропаганди буде спокуса саме так це подавати. Ось, і це, це проблема. Це проблема, і е, важливо на неї звертати увагу. Ну і знову ж таки, я не уявляю, щоб, щоб таке відбувалося, але всяке буває, звичайно. Давайте я додам ще інформацію, що напередодні у центрі Києва побили митрополита Кримського і Сімферопольського Климента, який також є військовим Збройних сил України. Про інцидент повідомив е, журналіст Андрій Цаплієнко, і за його словами, Климент приїхав до Києва, власне, на е, форум «Кримська платформа», який був днями, і близько одинадцятої години вечора троє невідомих напали на нього зі словами «Владико, благословіть». І поліція вже займається розслідуванням. Ну, бачите, тут ще й військ... священнослужителя е, побили, і, сподіваюсь, поліція все ж таки розбереться у цьому, і причина, ну, судячи з цих слів, з цих даних, все ж таки не, не його військова служба, а все ж таки якісь, якесь замовлення. Та? А, пане Всеволоде, чи є що додати до цієї історії з Климентом?
Давайте так. Якщо ми будемо ставити в ряд, просто тут побили, тут побили, тут побили, у людей може статися враження, що так все, от, що українці чомусь ненавидять З С У чи ненавидять військових. Я б не робив, по-перше, з трьох фактів якусь таку тенденцію, а по-друге, я би чітко розбирався в кожному конкретному, в кожній конкретній ситуації і намагався розібратися, що тут насправді сталося. Знову, класика пропаганди. Взяти три ситуації і зробити з них тенденцію.
Угу.
Все правильно, пане Всеволоде, погоджуюся із вами і дякую вам за те, що розсудили оці всі складні е, конфліктні ситуації на межі е, політики, суспільного життя е, і е, життя звичайних е, людей. Всеволод Зеленін, політичний психолог, професор, майстер-тренер International Coaches Union, був із нами на зв'язку. Дякую, пане Всеволоде.